Мої вітання. Я продовжую знущатися зі свого ліфа. Значить, хочу протестити одну штуку в якості експеримента. От, маю ось такий от інвертор на 2 кВт. З ним 2 сотих акумулятора. Ну, застосовується, звичайно, для квартири. Але так як він у мене є, тому чому б і не зробити якийсь контент. Значить, для тесту я позичив ось таке от зарядне з мінімальним навантаженням 7 ампер. От. Давайте спробуємо подивитися, що він нам покаже. Так, вмикаємо. Станція заряджена, в принципі, повністю. Зараз вона запуститься, якщо не буде матюкатися. Ага. Не матюкається. Працює майже на піку своїх можливостей. Зразу думаю, що у неї підсівші батареї. Але лампочка мигає. Ну, це, скоріш за все, хоче заземлення. От, але так, давайте покажу, скільки зараз в собі має заряду ліф. Так, от лампочка мигає, заряд іде. Так, батарея розряджена, все понятно. Вот, 16%. Ну, окей. Окей, нехай заряджається. Я поки що вимикаю. І подивимося пізніше, що воно нам нажене. Пройшло 15 хвилин. І я бачу, що вже залишилась одна поділка. Тому скоро, скоро він, мабуть, вимкнеться, скоріш за все. От, і повторюся ще раз, що це експеримент. Це не на постійній основі у мене катається ця вся штука. Але, ну, якщо воно нормально працює, то можливо, як варіант, десь, якщо на природу десь виїхати, і світло у вас є, <laughs> і додому можна доїхати або до якоїсь зарядки. Ну що, почав сигналізувати вже. Не будемо його мучити. Гасимо. Так, йдемо подивимося, що воно для нас залило.
І так, було 29, ну пройшло, виходить 20 хвилин. Так. 22% показує, 15 кілометрів можна ще проїхати. Ну, така собі історія, якщо чесно. Не думаю, що вона комусь цікава буде, тим більше мені. Гратись, тому заряджати 6 годин ліфа, заряджати 6 годин станцію. Ну, але, як варіант.